Що ж ми сидимо, Ганно, бо завтра колодій, має бути все прибрано. Ой, який же у нас тут безлад.
Хмарка напливає, дощик накрапляє, сміття замітає.
Правда, люди, правда я, господиня гарна я. Правда, люди, готуємось, до свята згуртуємось.
Я на тебе, колодію, маю всю надію, а без тебе, колодію, нічого не вдію.
Народився колодій, народився! А вже наше дитя народилося, а вже дитя на світ Божий та й з'явилося.
Ходім, колодію, на нашу затію, будем їсти, будем пити, світ Божий хвалити.
Колодійчику, чику і голубчику, чику. Ждали тебе цілий рік, та недовгий тобі вік.
А що, вже можна забирати?
Ти що, Софія? У понеділок вона народилась, у вівторок хрестилась, у середу похрестини, в четвер колодка помирає, в п'ятницю її хоронять, а в суботу оплакують.
Ой, точно, як же я могла забути? Я ж стояла на колодці, моргала на хлопців. Згаю, молодці, згаю, я чорні очі маю.
А що ви тут до свята готуєтеся? А хто з вас ще не заміжня? А, зрозуміла, Вероніка. А ну йди до мене, будемо колодку прив'язувати, аби скоріш заміж вийшла.
Поклонімося сонцю щиро, дав нам Бог масниці. Отелилися корови, є бички і телиці.
Окотилися овечки, маємо ягнят, ожеребились кобили, маємо лошад.
Молока дійниці повні, є сметанка й сир, буде радістю Господню, злагода і мир.
Наварили вареників із сиром та м'ясом, ходили в гостини до родини разом. Скоро сонце обігріє землю в небесі. Все оживе, засяє любо у своїй красі.
Все нам вдасться, і худоба, збіжжя, і повні птиці. Тішмося і радіємо сонцю, маємо масниці.
Закрутила нас весна, розізлила, що тепер буде сама, і розбила хмари діамантами дощу. Я тепер тебе ніколи ні за що не відпущу. Змивай З асфальтів бруд, засипала квітами білими суть зі мною ще побудь, бо календарний листок відірвуть назустріч сутінкам холодним.
Дівчатка, ходіть до мене, я вареничків наварила.
Ой, яка краса! А з чим у вас варенички?
Варенички з сиром, зі сметанкою.
Дякуємо!
Дякуємо!
Ти не впізнаєш, що то була я. Ти не впізнаєш, що то була я.